Затягує човен у річку та заводить мотор. Житель села Хрещатик Сергій везе нас до свого будинку. Каже, шлях до нього тепер лиш водою.
Зараз є хоч електрика. Каналізація, насоси в скважинах, нічого цього нема, тому самі розумієте складнощі.
Пропливаємо річкою Рось. Це притока Дніпра, що вийшла з берегів у середині квітня. Обабіч затоплені хати та городи. Врятовані речі люди сушать на деревах та лавах.
Тут паркан стоїть, там метри 2 глибини.
На човні заїжджаємо під самий поріг. На сходах вже чекають домашні улюбленці та господиня будинку Ольга Крафт.
Зараз вже легко до нас дістатися, легше, ніж було. Так що...
А було набагато більше води.
Да. Ну так вода отут стояла.
Каже, зараз у дворі вже можна ходити в чоботах, а ще пару тижнів тому рівень води сягав грудей.
Зараз вже тут можна ходити, це вже не страшно. А ми ходили в забродах. Були такі дні, що ми поставили драбину на вікно другого поверху і поставили човен прямо під цією драбиною, щоб можна було спускатися, якщо піде дуже сильна, дуже швидка висока хвиля, яка буде змивати і будинки. Ну, бо, ви знаєте, люди вже і машини свої прив'язували, бо вони плавали, їх зносило течією.
Не витримали весняного водопілля квіти, кущі ягід та молоді ялинки, показує жінка. Не менше дісталось і будинку господарів. Вода залишила по собі плісняву на стінах та тисячні збитки, говорить жінка.
Це все пороздувалося і ось вже відходить повністю. Ось.
Все, мокрий ковер, грязний, його треба якось зняти, сушити, мить, стирати.
Зараз родина живе на другому поверсі. На першому, кажуть, ще волого. Розповідають, як тільки з обійстя відійде вода, будуть робити ремонт і всередині, і ззовні. А ще потрібні нові меблі та побутова техніка, адже більшість вже не відновити.
Руки є, ноги є, голова на місці, відбудуємо, заробимо, зробимо. Тільки була підтримка один одного.
Зі слів голови громади Богдана Шкарбути, нині вони створили комісію, яка оцінюватиме завдані водопіллям збитки. Та запрацювати експерти зможуть лише після повного відходу води.
Також паралельно ми звертаємося і зверталися до обласної ради, до обласного керівника матеріального відшкодування збитків, тому що наш бюджет, звісно, не потягне таких моментів. Встановлення збитків на даний момент фізично неможливо. Всі пошкоджені технічні споруди, майно, воно все знаходиться під водою.
Загалом в громаді через весняний паводок постраждало 20 будинків, зазначив голова ОТГ. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.